Мені приємно поіграти з дітьми загиблих військових.
Я дуже дякую «Динамо», що вони підтримали цю ініціативу.
Спортсмени мають можливість приїхати, провести час з дітьми, на полі пограти.
Тих, хто буде будувати наше майбутнє.
Ще нам, браття українці і браття козацького роду.
Мені приємно поіграти з дітьми загиблих військових, які віддали своє життя заради того, щоб в першу чергу ми могли і грати, представляти Україну і займатися своєю улюбленою справою, тому е, низький уклін їм і велика і велика честь і повага.
Ми організували благодійний матч «Гол за добро» спільно з футбольним клубом «Динамо», щоб підтримати дітей з фонду «Діти героїв». Це діти та підлітки, хто залишився без когось з батьків або без обох під час цієї війни. Я дуже дякую «Динамо», що вони підтримали цю ініціативу. І сьогодні ось ми бачимо, які щасливі діти, як вони бігають на полі.
Кожному потрібна в житті ціль. І дорослому, і, звичайно, в першу чергу малому. І це класно, що малі знають, вони перед собою ставлять спортсмена як ціль, наслідування цінностей, дисципліни. Тому це величезний плюс.
Приємно було приєднатись, поіграти з, з дітьми, тому що це емоції, і для мене в першу чергу також приємно, бо тому що, е, з, можна сказати, я так, також таким був юним і завжди мріяв зіграти з футболістами «Динамо Київ», сфотографуватися, попросити підпис. Тому мені приємно і незабутні емоції як для дітей, так і для мене також.
Я дякую дуже Тарасу, що він приєднався. Діти, коли його побачили, я бачила, щойно він підписував кросівки навіть дитини. Вони були такі щасливі його побачити, вони з ним пограли.
А спортсмени мають можливість е, приїхати, е, провести час з дітьми, на полі пограти. То це впливає і на мотивацію, мені здається, і на самооцінку, власне, цих дітей, які а, мають свої надзвичайно складні життєві історії.